І знову, друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила показати вам ось цю неймовірну красуню. Вона зараз в повному розпуску, тому я не могла упустити тієї можливості, щоб вам її не показати. Нагадаю всім, хто недавно приєднався до мого каналу і, можливо, не переглядав попередні відео, ця орхідея у мене з'явилася приблизно рік тому разом іще з п'ятнадцятьма орхідеями. Що це за цвітіння, які сорти, я, на жаль, не знала. Отримала тільки була повідомлення, що або ти їх забираєш, або я просто їх викидаю, тому що, ну, людина просто не знала, що з орхідеями робити, як за ними доглядати. Вона, ну, ці орхідеї жили в неї певний час, потім вона побачила, що з ними щось не те, і вона вирішила їх віддати або просто викинути. І так як ми одного разу ем, розговорилися на тему орхідей, вона, певно, зрозуміла, що я їх просто обожнюю, вона і написала мені таке повідомлення, що або забирай, або я викидаю. Звісно, я не могла ем, зробити так, щоб людина просто викинула орхідеї, хоча я не знала, в якому на той час вони були стані. І, повторюсь, не знала, як, ну, якими кольорами вони квітнуть і що це за сорти. Але, друзі, коли я їх пішла забирати, привезла їх додому, все це є на моєму каналі. Посилання на відео я прикріплю в коментарях, хто його не бачив, може переглянути. Це був, можна сказати, один жах, але все ж таки я їх виходила. Деякі з них вже квітли, деякі випустили одразу після пересадки дітку. Дітку я вже також від'єднала. І ця орхідея, від якої я від'єднувала дітку, ще не квітла. Мабуть, із всіх орхідей дві ще не квітли, і я не знаю, як вони цвітуть. Тож, це, друзі, одна із тих віддавашок, які мені віддали разом із рештою орхідей. Ось вона, яка чарівна красуня. В неї такий неймовірно рожевий відтінок. Ось. І виблискує вона дуже гарно. Квіти в неї дуже-дуже великі. Я вимірювала, одна квітка досягає тринадцяти з половиною сантиметрів. Ви собі тільки уявіть, які це розміри. Ось вона яка, і це її перше домашнє цвітіння після пересадки. І давайте покажу вам, який же в неї величезний цвітоносик. Якщо чесно, я спочатку думала, що це буде звичайна біла орхідея, тому що бутончики були схожі. Знаєте, в неї бутони були схожі трошки на бутони орхідеї Сого Юкідан. Вони також дуже великі і з такою розовинкою із зворотньої сторони, тому я собі чогось так подумала, що, можливо, це буде якась біла орхідея, можливо, королівська, тому що бутони були дуже великі. Але ні, коли вона розкрила першу квіточку, я зрозуміла, що це не біла орхідейка, це якийсь буде Гарний сортовичок, тому що, ну, можливо, в неї є назва, але я ще не шукала. І, як завжди, я до вас за порадою. Можливо, хтось вже впізнав, що це за сорт. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, я одразу її підпишу. Ось як вона зараз виглядає. Для більшості віддавашок я всім запропонувала закриту систему посадки. Чому я розповідала під час пересадок цих орхідей? Ну, загалом, коротко кажучи, через те, що вони весь час кисли, росли ось так в дуже великій кількості води. Тому я вирішила так, що якщо вони не загинули в таких умовах, при такій вологості, то я їм запропоную закриту систему, і вона їм повинна сподобатись. Ось так, так і є. Я все правильно зробила, оцінила ситуацію правильно, і орхідейці разом з іншими орхідеями сподобався такий метод посадки. Нагадаю, дві орхідеї тільки із всіх віддавашок квітнуть, ну, поки що на даний момент, ті, що я знаю, ті, що зацвіли, квітнуть білим кольором, але все одно вони різні, навіть не дивлячись на те, що вони білі. Одна це більш схожий до, ну, цвітіння схоже до мультифлорного типу цвітіння, інша квітне дуже гарним білим каскадом. Ви її також недавно бачили, стоїть вона в мене зараз на кованій стійці, тому орхідейки обидві чарівні, тим паче цвітіння білих орхідей я дуже люблю. Ось, подивіться, який просто монстрик. Ось так вона змінила свій вигляд за рік і тепер тішить мене своїм цвітінням і віддячує мені за її порятуночок. Красива просто орхідейка. Люблю ось такі рівненькі, гарні листові розеточки. Ну і давайте повернемося до самої квіточки, оглянемо її ще трошки. Ось яка неймовірна ніжність. Просто обожнюю ось таке цвітіння. І раділа тому, що, ну, коли я побачила ось цей каскад, я, ну, просто не могла перші дні відірвати від неї погляду, тому що постійно, коли до неї підходила, згадувала той момент, як все це було, згадувала те повідомлення. І е, ту мить, коли я буду е, забирати е, ці віддавашки, ну, все-все я згадувала, і якось, знаєте, така ностальгія накрила мене. Але зараз бачу результати е, своєї праці над цими орхідеями. І дійсно, мені аж самій приємно дивитися на ось такі чудові результати. Ви собі тільки уявіть, людина б з легкістю взяла і викинула ось такі чарівні створіння, а є люди, наприклад, такі, як я, і ще багато таких, як я, які ось такі орхідейки рятують і з часом насолоджуються дуже таким чарівним цвітінням. Давайте на неї трошки поглянемо ось так. Ось бачите, як в неї рівнесенько сформовані квіти. Я ніколи їх не формую, я даю можливість орхідеям самим формувати свої квіти, ніколи не втручаюсь, тому що знаю, що бувають такі випадки, що інколи навіть ненароком ем, буває так, що десь одне неправильне, один неправильний рух і завжди щось ламається. Тому я не втручаюсь в цей процес. Нехай орхідейка сама формує свої квіти так, як їй подобається. Одне, що я роблю, це цвітоносик з самого початку. Стараюсь фіксувати так, щоб він ріс рівненько, не у всі сторони. Це одне, що я роблю з самого початку, а все решта робить сама орхідейка. Ось, друзі, яка вона просто неймовірна. Чекала з нетерпінням на повний її розпуск, щоб вам її показати у всій красі. Ось яка ніжна, які в неї ось ці блюдця просто. Мій чоловік, коли до неї підходить і побачив її цвітіння, коли вона розкрила тільки половину своїх квітів, і в нього, знаєте, такі очі, і він мене запитує, чого в неї такі великі квіти? Ну, кажу, напевно, це такий сорт орхідеї, тому, відповідно, і квіти в неї також великі. І він інколи, знаєте, <laughs> ну, для нас це є нормою, а для нього інколи не вкладається в голові, і він постійно мене перепитує, що це дійсно, дійсно ті орхідеї. Кажу, так, ось вони як змінилися. І повірте, друзі, вони, ну, ті орхідеї, які я пересаджувала, ось ці віддавашки, повторюсь, за рік настільки змінилися, настільки вимахали, вони такі стали слоненятка. Ну, поглянути на ось цю орхідею, і показала б я, можливо, ну, настане той момент, коли вони одночасно всі зацвітуть, і я можу, буду мати таку можливість зняти про них окреме таке відео. Поки що вони, як бачите, квітнуть порізну, ну, хто як адаптувався після пересадки, їх також можна зрозуміти. І вони, друзі, всі ось такі слоненята, вони ось такі величезні у мене всі, одна жовтого кольору, інша є в мене орхідейка, хтось називав мені її панда, хтось називав її Іншим іменем вже навіть забула, потрібно подивитися, як вона підписана. Але всі-всі вони дуже гарно адаптувались, пішли в активний ріст. Є у мене навіть орхідейка, також із цих віддавашок, яка теж ще не квітла, але в якої на момент, ну, на той момент, коли мені її віддали, в неї на цвітоносі були дві діточки, які я також знімала, і мені, знаєте, настільки цікаво, як же, як же процвіте ця, процвіте ця орхідея, тому що, ну, не розумію і не можу, знаєте, визначитися, що з цими діточками робити далі. Якщо це звичайний якийсь також білий сорт, я б ці орхідейки також, ну, маю на увазі діточок, комусь віддала або з кимось обмінялася б. А так, поки не зацвіла мама, не знаю, як поступати із ось цими двома діточками. Тому що місце вони займають, як-ніяк, два горщики, але ще хотілочки у мене є, які я б хотіла придбати, поки ще не зовсім дуже холодно, і я можу їх отримати ще поштою без проблем. Але місця, як завжди, немає, тому доводиться кимось жертвувати. Ну нічого, зацвіте мама, і одразу я зрозумію, що і до чого. Ну, прийде час, зацвіте, поки нехай набирається сил, хоча вона вже і так слоненятко, можливо, вона потішить мене зимовим цвітінням, можливо, вона випустить вже цвітоносик тільки навесні, а можливо, хтось із діточок перший випустить цвітоносик, побачимо. Але в будь-якому випадку, в тому чи іншому, я задоволена, я радію за свої орхідеї, за те, що я маю таку можливість. Я, знаєте, інколи так замислююсь, коли дивлю, дивлюсь на орхідеї, і е, завжди у мене виникає думка, що це певною мірою у нас е, такий дар, тому що не у кожного виходить вирощувати орхідеї в домашніх умовах, створювати для них особливі умови, щоб вони у нас росли і квітли. Не кожному це дано. Я це зрозуміла вже тисячу разів, дивлячись на своїх знайомих, дивлячись на догляд і вирощування, наприклад, у моєї сестри, скільки б я їй орхідей не віддавала, як би я її не вчила, що як правильно, вона ніби каже, що робить все правильно, а в кінці з орхідейками стається щось не те, вони хворіють, і потім вона знову віддає мені їх на порятунок. Ну, повторюсь, не кожному це дано, не кожен може розуміти мову наших чарівних орхідей. Нам це дано, нам це дано, ось цей дар, тому насолоджуємося, рятуємо всі орхідейки, коли маємо таку можливість. Я, наприклад, радію і ніколи не можу відмовити в проханні пересадити або ще щось. Я, ну, розумію людей, їм також хочеться, щоб на їхніх підвіконнях було цвітіння ось цих чарівних створінь, але, ну, якщо людина в собі не впевнена, краще вона нехай віддасть це професіоналу, і професіонал зробить це краще, тому що, ну, якоюсь мірою ми є професіонали в своїй справі, і ми повинні цим пишатися. Ну, друзі, і від цвітіння ось цієї чарівної красуні я хочу трошки відступити і показати вам посилочку, яку я отримала. Посилочка до мене приїхала Укрпоштою, і зараз я її розпакую і покажу вам, що в ній є. Посилочку мені відправила моя хороша знайома, хоча ми з нею далеко на відстані одна від одної, можна сказати, ми орхоподружки на відстані. Тому зараз розпакую вам посилочку і покажу, що в ній цікавого. А ось і цікавенько. Це, друзі, мох, свіжо зібраний з лісу, ну, декілька тому зібраний і одразу відправлений з лісу мені на пошту. Я, ну, так сміялася, коли вона мені написала. Мою подружку звати Наталя. Відправочку вона мені робила із Волинської області. Я якось побачила її відео, як вона ходила по гриби і показувала, що назбирала для своїх орхідей ось такий живий, живий мох. І я їй, ну, мені було цікаво, і я їй написала, що у вашому регіоні росте ось цей мох. Вона каже, так, якщо тобі потрібно, я назбираю. Вона мені вже одного разу вислала один пакетик, але він був трошки менший, і цього моху мені, ну, виявилося замало. Натомість я їй вислала трошки кору, так би мовити, ми обмінялися корисностями, в неї є можливість мені надіслати те, що потрібно мені, а я маю можливість відправити їй те, що, ну, чим займаюся я. Я відправила їй кору, повторюсь, а вона мені назбирала ось такого чарівного моху. Сподіваюсь, моїм орхідейкам він сподобається, тому що, до речі, в наступному відео я буду показувати вам, як я буду саджати реанімашку. Тому цей мох якраз нам з вами пригодиться для цієї пересадки чи посадки. Ось такі, друзі, у мене хороші справи, не дивлячись на те, що за вікном вже дуже холодно, така осіння пора. Сьогодні взагалі дуже холодно, сонечка нема. Але ми не сумуємо і будемо все одно знаходити для себе різні заняття. Я, наприклад, буду пересаджувати орхідеї, показувати вам, як я все це роблю. Звісно, деякі я пересаджую і без вас, але ви знаєте, коли є щось цікавеньке, то я завжди вам це показую. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам моя ось ця неймовірна красуня сподобалась.
Тому що я дуже чекала того моменту, коли я зможу її вам показати. Ну і, звісно, мені дуже приємно, коли є такі люди, з якими можна дружити навіть на відстані. Ми розуміємо одна одну без слів, скажімо так. Тому Наталі дуже вдячна за ось цей неймовірний мох і дякую їй за те, що вона мала таку можливість мені його назбирати і відправити. Вам також, друзі, бажаю ось таких тільки хороших друзів, ось таких хороших моментів, сюрпризів. І бажаю вам, як завжди, тільки здорових орхідей і неймовірно, чарівно, пишного, ось такого яскравого цвітіння ваших красунь. До нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!